Ми будуємо, бо ми знаємо, що життя повернеться. Ще більше життя. Галасливого, непередбачуваного, маленького, пухнастого, активного. Разом життя. Будуємо стіни по вісімдесят два сантиметри, фасади, що будуть живими і через тридцять років. Ставимо вікна, за які не соромно. Творимо преміум-клас в центрі Полтави і збільшуємо паркінги. Бо буде ще більше життя. В тому й різниця. Ми віримо в життя. І через рік, і через тридцять, і після нас буде життя. Відчуй різницю. Стандарт Буд.